Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як налаштовувати N P C. Так, ви вже знаєте, що таке N P C, це неігровий персонаж. Він не може якось брати предмети чи робити щось. Ось. І, і нам треба чити. Якщо у вас вони навірні, то їх, то його, ну, а, ніяк не можна призвати N P C. Чи і, собі взяти секретний предмет N P C. Оп. І ось. Ми заспавнили N P C. Ось в нього тут є такі скіни, дуже прикольні. Ми можемо його вибирати, як захочу. Я виберу ось так. Його ще можна називати. Ось. Можна назвати ніяк. Ось. І він буде без названня. Я його назву ось так. Ось. Ми можемо зробити діалог. Ось пример. І Комсков. Я продаю алмази. Ось. Тут є ще і розширені параметри N P C. Ви можете зробити діалог. Ось бачите, ви можете постійно зробити дуже великий текст. І там, за, там вниз безкінечно. Я тільки вчора дізнався про N P C. І ось у нас є е, ось так під час е, виходу, під час входу і, під, і режим кнопки. Режим кнопки, він дуже простий, я його завжди вибираю. І ми можемо ось таку команду написати. Якщо там пишеться, що він продає алмази. Діамант. І ще ми можемо зробити ось так. Сей, дякую за покупку.
Ось. Е, і ми можемо ще ось так, кнопка. Ми можемо взяти, купити алмаз. Коли я дізна... Я тільки вчора, ну, я вже вам говорив, говорив, що я тільки вчора е, ось дізнався про N P C. Я ще не знаю, як зробити так, щоб ти, е, нужне количество треба взяти, як, наприклад, опыта, е, і, і тобі дається цей предмет. А нам, а якщо немає количества такого, то типу ти не можеш. Ось. І до речі, і ще N P C левитирує. А, ні, воно не левитирує. Просто я думаю, що це не штучний інтелект, а це штучний просто стоїть. Я не знаю, що він як ігор. Він все одно з ігру з інтелектом, але не двигається. Бо це, як би сказати, не ігровий. Ось. І ми і ще одно, і ще одно. Ось саме N P C. Ось. І якщо ми ось так вдаримо, то він зникне. Але, наприклад, якщо в моба, то він просто ось так. Уже ось, і ми можемо. Ось, бачите? Ось ця команда із цією ком- кнопкою. Ось, бачите? Ось. Ось вона. Ось, і нажимаємо, і нам видається алмаз. Ми можемо не тільки алмаз брати, ну і там дерево. І ще одне про N P C. То, що його неможливо зламати чи налаштовувати, коли ти в режимі виживання. Ось бачите? Я, в мене замість кнопки змінити, та там кнопка розмовляти. Ось бачите, я його ніяк не можу вбити. Неначе він як у креативі. Ось. І нажимаємо і ось. Привіт, я Василій Кумсков, я продаю алмази. Купити алмаз, і нам видається алмаз. Ой. Можна так.
Ось. Бачите, ось так. Ось так можна алмаз брати. А якщо ми у креативі, у нас буде кнопка "змінити". І діалог, і команди будуть. Ну і скіни, як же без них. Ось. Є дуже багато скінів. Це останній. Ось цей. Ой. Ось. Ну, м, зараз. Ой. Ну, а на цьому ми закінчуємо. О, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, і, точніше, підписуйтесь на канал та ставте подобайку. Усім па-па.